Перемогти через ультимейт. Це означає, що нам треба дати фінальну битву і використати ультимейт.
We're under attack!
Commutation. Commutation — це з нашої спільноти гравець за Орду. Дуже круто грає, шість тисяч ем ем ар в нього. Ну, еліта. Еліта. Еліта українського Варкрафту. Я навіть не знаю, що мені вдасться це завдання виграти. Та вдасться, мабуть, я ж профік. Я ж профік. Мабуть, через тролів треба грати. Ух. Цікаво буде. Буде цікаво. Я думаю, що він не очікує. А може він і підглянув наше завдання. Чат ігровий увімкни. Давайте включимо.
Can't Work complete. Work complete.
Так, даємо побудову спочатку вівтар, потім п'ять робітників на золото, потім бараки і лісопильню робимо, щоб зразу в тролів піти. Поставлю потім ще ферму, щоб було дуже багато тролів.
We need more lumber.
Це нас трохи прискорить.
We need more lumber. We need more lumber.
Нам треба п'ятий рівень розкачати і потім іти побитися, взяти шостий.
We need more lumber.
Що питання... Можливо, грати через тауренів. Я вам... А, тут... І тут, здається, буде майстер мечів.
We're under attack! Work complete.
Майстер мечів.
Work complete.
Майстер мечів, і той майстер мечів, можливо, нас буде трішки підпушувати.
We're under attack!
Can't build there. Work complete. We're under attack.
Майстер мечів. А, ні, дивіться, він кріпиться. Може там кріпінг через ілюзію, та?
We're under attack.
Йой-йой-йой-йой. Трохи я не встиг полікувати.
Work complete. We need more gold. We need more gold.
Треба було лікувати. Але, знаєте, майстер мечів неочікувано вийшов із засідки. Намагаюся втекти від майстра мечів. Чи музика така? Здається, що втік. Треба чотири змійки і можемо починати качатись.
We need more gold.
Велике зілля зцілення чудово. Третій рівень тут візьмемо.
Work complete. We're under attack.
Upgrade complete. We're under attack! Research complete.
Я, мабуть, базу піду ставити, чи що, чи Т три краще зробити? Тролики, звичайно, такі слабенькі, треба їм регенерацію зробити. Так. Звіринець. Шаманів якихось будемо ще робити.
Research complete.
Чекайте, звіринець. Тут тотем я буду робити, правильно? Тотем. Добив. Добив.
Work complete.
Go Foggy, hope we can see a comeback soon.
Work complete.
Yes, thank you very much for support. Так, я поки що четвертий рівень беру.
Upgrade complete.
Так, в нього там сфера. Не знаю, на що йому та сфера взагалі, якщо чесно.
Can't build there.
Я думаю, що він на черв... червону забирає. Давайте підемо позаважаємо йому, чи що.
Work complete. We need more gold. Research complete. We're under attack.
Що тут? О, не добив, добре. Давайте доб'ємо. Робимо берсерків.
We're under attack. Work complete.
Давайте телепорт зроблю. Треба дочекатися берсерків.
We're under attack.
Скоро буде п'ятий тіньовий мисливець.
Research complete. We need more gold. We're under attack. Research complete.
Так, беремо цю точку.
Ой, гарний артефакт. Робот чародіїв. Змійки, мабуть, беру.
We're under attack. Research complete.
Так, куплю телепорт. Можна вже виходити з ліміту і йти якісь розміни влаштовувати. Тому що нам потрібен шостий рівень.
We need more gold.
Так, блок.
Work complete.
Лупимося.
We're under attack.
Так.
Work complete.
Купуємо ману, регенимося.
We need more gold.
Ще ману беремо.
We need more gold.
Ну, я думаю, зараз десь буде ультимейт. Думаю, знов треба до нього на базу йти. Треба там давати остаточний фінальний бій.
We're under attack. Build more burrows.
Треба зачекати, поки в нього мана закінчиться. Shadow Hunter, щоб ultimate дати. А в нього мана щось не дуже закінчується. Відступаємо. Ну, я не міг дати ultimate, тому що... Не міг дати ultimate, тому що... В нього hex, і він, типу, збиває той ultimate.
We're under attack! We're under attack! We're under attack! Work complete.
Проти орка, звичайно, це складніше. І, власне, в цьому мінус цього ультимейту. І складність його використання.
We need more gold. We need more gold. We need more gold. We need more gold.
Все, ultimate. Ах, він зразу то підкинув. Рано, рано. Ну, відходим. Відходим. Як би то так придумати? Як би то так придумати, щоб він нам ultimate не збивав? Скажіть, будь ласка. <laughs> Типу, в нього і топіт є, і... Я вже, мабуть, можу і сто ліміту робити.
Ну, нам треба побити йому Таурена, тоді в нього не буде топоту, і щоб він hex не кинув, правильно?
Research complete.
Поїхали вперед.
We need more gold. We need more gold. Our gold mine has collapsed.
Ну, там Таурен капець, який в нього запакований. О, все, ultimate пішов. Ultimate пішов, ultimate.
Research complete.
Ну, все рівно видовищна гра через цей ultimate. Але нас тут просто дуже багато. Боже, він тут ще нам, нас вежами підзабудовує. Тільки бетона в нього нема. Тільки от бетона в нього нема. Ну все, зараз буде фінальна битва. Ну, мінуси цього ультимейта, що він дуже довго перезаряджається. Мав би швидше перезаряджатися.
We need more gold.
Все, поїхали. У нас така універсальна армія, я не пояснив, кудою це, щоб тауренів його можна було їсти. Берсерки для демеджу, я зробив їм три гриди на атаку. Ну і декілька вовчих наїзників треба для сітки будувати. Так, теж будуємо тут вежу. У нього шамани, але в нас є масовий диспел. Масове розсіювання магії. Це йому не допоможе. Ну, він зберігає ману на те, щоб... Так, ultimate. Що взагалі дає ultimate нашого героя? Е, по десятий рівень, ну, красиво. Е, на всі війська діє невразливість, крім самого героя. Тобто це може добре працювати, якщо ми пушимо базу, стати десь в кутку і оточити героя. Але цей ultimate дуже легко збити, плюс можна втекти, тому це не вважається найкрутіший ultimate. Дуже у нас велике військо. Так, відступаємо на фонтан. Ой, тик в героя, тик в героя. Таке топіт мимо.
G G. Ну, епічна гра, десятий рівень тіньового мисливця. Цікаво, пограли. На жаль, з ультимейтом прям не було так супер видовищно, але я застосував його три рази у цих, у всіх фінальних битвах. Кожна битва могла бути останньою. А, на жаль, в опонента топіт та хекс, тому це дуже важко орк на орка. Прямо, щоб той ультимейт якось, знаєте, так неймовірно зіграв, що через нього ми саме переможемо, тому що його легко збити, це треба розуміти. Ось дякуємо е, Мілфану за, за таке завдання. Була цікава гра. Я б її, мабуть, оцінив на п'ять зірок, тому що десятий рівень героя — це не в кожному завданні таке побачиш.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.